Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ренати. Правда, посилочка прийшла ще до Пасхи, і я її <laughs> вже відкривала, бо Рената прислала гостинці, такі шоколадні яйця, такі цукерки. То я цілу кілограмову упаковку з Нідерландів витягнула і якраз роздала гостинці на Пасху внукам. Так що дякую Ренаті за смаколики. Також Рената прислала два креми для рук. Дуже дякую. Моїм рукам креми завжди потрібні. Написала свої побажання, я їх зараз перечитаю і подивимося на скарби. Оце справжній скарб, намисто коралове, вінтажне. Намистинки такі досить великі. От такі браслетики новенькі. Ще такі намиста. Так, все, все новеньке, бачите, з етикеточками. Такий мурано-кулон. Розсипані такі зелені намистини. І ще браслетики і такі бірюзові. Тепер я зрозуміла, чого Рената відклала мої зелені браслетики, потім вам покажу в готових їх. Ну що ж, іду знайомитися з побажаннями Ренати, а що у мене вийде, я вам покажу. Нові прикраси для Ренати готові, і подивимося, що у мене вийшло. До бірюзового Рената хотіла, щоб додати жовте, щоб було патріотичне, жовто-блакитне намисто. І я підібрала такі для цікавості, яскравості дві намистинки, ну і дала таких во жовтих. По центру дала галтовку, між неї дала диски, а між диски ще жовту бісеринку. Використала дві намистини мурану, ну і замочок гачок. Із коралового Рената хотіла зробити довге намисто, тому що вона одно має і хоче до нього вдівати інше. Я витягнула максимально на всю довжину, ну, на, на всі намистини зробила довжину. Е, планували використати браслетик, е, заговорюся, Замочок, він дуже гарний, але тоді ми би не змогли регулювати ним довжину. То браслетик вертається до Ренати. Рената докупить корал антикварний, бо я не маю. І зробимо на три низки кораловий браслетик до цього намиста. По центру я дала трошечки роздільних дисків, дала такі намистини для цікавості, такий конектор. Ну і тут для регулювання зробила ще ось такі переходи, що можна замочком зачіпляти за колечко, і коротше, довше, довше, і ще додала ланцюжок, щоб можна було ще довше зробити, якщо буде на це потреба. Якщо не буде потреба, ланцюжок знімається і може бути використаний до будь-якого іншого намиста. Чому таке довге? Тому що попереднє намисто, воно на три низки і ще є кулон. Можливо, треба буде не таке коротше, треба буде ще зробити довше, щоб цей кулон. А можна кулон вдягати так, щоб закривав цей. Ну, то вже буде Рената сама приміряти, дивитися. Мені важко на відстані довжину відрегулювати, тому зробили отакі запасні варіанти, як петельки, якщо буде задовге, ну і якщо буде потрібно довше, і ще довше. Дуже гарний кулон муранський. Підібрала під нього намистини. І вийшло таке намисто. Я його наділа на меморі дріт, тому що кулон досить такий вагомий. І бачите, як обтягує. Ну і використала намистини кольору в цьому кулоні. Бачите? Тут були великі отвори, то я дала такі роздільні намистини, якраз вони попадають гарно в отвори і закривають цей простір, і рівно намистини складаються. На закінчення була одна така капелька, вирішила її сюди поставити. Дуже було багато браслетиків. А ще це, це намисто, це з салатового намиста. Я його розібрала.
Зараз, бо мені замочок заплутався. Розібрала це намисто і зробила з нього, там два кольє були, і я зробила сутуар. Тому що намистинки оці пласкі, і вони, ну, звичайно, можна було і коротке зробити, ну, але намист буде багато, тому з цього зробила сутуар. Так, встановила. Дала такий конектор квітчастий. І такі, бачите, різні, всякі різні за формою намистини і текстурою. І дала розкручуючу детальку. І такі дві вісюлечки. Браслетиків було дуже багато. Я їх посортувала намистинки по кольорах. І що у мене вийшло з тих браслетиків? Із тих зелених бочечок вийшло на п'ятирядне намисто. Додала фурнітурні такі, роздільні, тому що обов'язково треба дати роздільні, бо тут бочечки. Такий перехід до конектора, ну і на закінчення гачок. Інші намистинки такі світліші, вони і різні за формою, але близькі по кольору. Вийшло трирядне. По центру дала круглі такі розмальовані, потім дала бочечки розмальовані, ну, розділила їх фурнітурою, шапочки, диски. І тут склала з решти ось так. Спочатку такі гранені з покриттям А Б, потім такі салатові, подібні до тих, ну і як до конектора, так. І закінчення ось таке зробила. Ще були дві такі, дві такі, ну, одним словом, позбирала, що було. Дуже таке ніжне, як Рената сказала, що сподобалися ті намистини таким подихом весни.
Тепер будуть весняні прикраси надихати, і фактично зелень вона підходить до всього. А це дві подружки. Тих намистини вони різні, їх небагато, зробити з нього намисто не вийшло би, але поєднати з тими бочечками, як по кольору, вони дуже гарно вписалися. Так що я зібрала всі в одному кольорі. Ці круглі гранені шапочками розділила, ці дисками. Вони пласкі. Можна одну, можна дві, досить такі довгі намиста. Із залишків різних ще зробила один сутуар. Тут вже зібрала все-все, що підійшло мені по кольору. От ці підходять, бачите, до цього розпису. А на закінчення дала такі дві намистинки. Вони і цим кольором підходять до цих намистин, а цим кольором до решти намистин. Одним словом, я тут зібрала все, що залишилося, напіни, шапочки, такий конектор. От таке. Ой, діти пищать, вийшли вже на вулицю, вікно відкрите. Буде, не будуть нам заважати. Із самого-самого останнього залишку такі дуже гарні, але по кольору не всі підійшли, і їх тільки вистачило на браслетик. Спочатку думала щось доповнити, але що тут таке дуже доповниш? Думаю, браслетик теж підійде. І як я спочатку казала, що Рената придбала в моєму магазині ось стільки браслетиків. Як ви бачите, по кольору вони всі підходять до цих прикрас, що було зроблено. Такий браслетик, такий. Ну, це інший по кольору, але, можливо, в Ренати щось є таке. Такий браслетик, такий і такий. Я завжди під відео даю посилання на мій магазин. Кому цікаво, може заходити, дивитися на мої роботи, можливо, щось і собі підбере. Там є і опис, і ціна. І Рената ще вибрала декілька прикрас, я вам зараз покажу, з магазину.
Ось таке бірюзове намисто з таким підвісом, дармовисом. Із шунгіту зі згардами. От таке. Такі згарди, ви вже їх бачили, знаєте, авторські. Шунгіт, фурнітура бронза, золото. Така лава позолочена, така світла бронза, щоб для яскравості, щоб не було дуже сумно. Це я придумала таке поєднання зі згардами. Бачу, майстрині копіюють. Ну що ж, <laughs> мені приємно, що мій дизайн сподобався. Звісно, що в кожної майстрині виходить по-різному, тому що набір фурнітури різний, згарди інші, але ідея ця ж сама. Такий перехідний такий конектор цікавий. Ну і традиційно гачок. В одному із коментарів мені одна пані написала, що їй гачок не подобається, він удешевляє вироби. Ну, не знаю, як він удешевляє вироби, як його практично не видно, а по зручності він дуже комфортний для застібання, і я для себе роблю гачки. Чи це в позолоті, чи в такому металі, залежно від виробу. Звісно, що якщо є замочок десь попереду чи по центру, то, звичайно, що можна дати і дорогий замочок. Але, ну, як на мене, позаду. А ваша думка яка? Напишіть. Мені буде цікаво. Я завжди люблю конструктивну критику, тому що вона розвиває. Не така, щоб просто свій негатив вилити, а якщо вона конструктивна. Тому мені цікаво, як ви думаєте стосовно того замочка гачка. Ось такий сутуар з такою авторською згардою. Це вінтажний бурштин з бірюзою. Такий досить довгий, об'ємний. Бачите, які кубики великі. Це теж з магазину Рената придбала. Замочок відкривається і кулон можна зняти. Можна щось інше прикріпити. Ну, то таке. Ось і на цьому все. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних відео.